Так, всім вітання, понеділок. Доробили дренаж. Тут у нас, виходить, ми цей, сюди вийшли, але поки не в'яжемо. Тут треба переходи тридцять два, тридцять друга труба, її немає. Тому так, доробили і все, прикидали. Потім, що ми сьогодні ще зробили? Сьогодні робот було небагато, більше таки ми півдня займалися пресовкою опалення. Так, е, ось дренаж теж прокинули. Ось він пішов. Ось він. Тут трасу ще одну кинули на кондьор. І дренаж. Ось він пішов, пішов. Так, дренаж у нас тут спустився вниз. Тут траса друга вийшла. Якби так. І зараз покажу опресовочку. Так, і тут, тут наша опресовочка, бачите, ми п'ять з половиною мегапаскалів, майже, майже шість мегапа-, нуль шість мегапаскалів. Е, це якщо це брати в барах, то десь п'ять, п'ять і три атмосфер, десь так буде. Ну, бар, атмосфер, десь отак от воно. Це ми опресували систему. Завтра подивимось зранку, що воно буде.